Вітаю усіх, ви на YouTube-каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про програш «Динамо» в кваліфікації Ліги Чемпіонів, невже в Дніпрі відродиться клуб та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з матчу київського «Динамо» у третьому кваліфікаційному раунді Ліги Чемпіонів, де вони програли Пафосу з рахунком 0-1. Почну з того, що на 30-й хвилині матчу, десь у 21:30 в мене вимкнуло світло. Але не лише у мене, вимкнули в сусідніх будинках і так далі. Тому це така була локальна проблема, але ніяких проблем особливих не було, це просто якась там певна проблема. Але це був, напевно, якийсь натяк на те, що мені просто було не потрібно дивитися цей футбол. Я, звичайно, його дивився, в мене був заряджений телефон, з інтернетом все добре. У підсумку я додивився матч, і десь через 3 хвилини після того, як я зробив допис у телеграм-каналі про те, що «Динамо» програло, з'являється світло. І це був просто натяк на те, що, хлопче, дивись, нащо ти дивишся цей футбол, просто відпочинь, не псуй свою менталку, побережи нерви, тому що дивитися на це не потрібно, вони і так програють. Як бачимо, Всесвіт все правильно натякав, і «Динамо» програло. Що стосується самого матчу, то сталося рівно те, що я й казав в одному з минулих відео, що в «Динамо» просто немає ротації і вони програють. Тільки я казав, що ця проблема може вилитись десь там у вересні-жовтні або там в листопаді, але вона виявляється вже зараз. Звичайно, можна 100 разів розповідати, як українським командам дуже важко грати проти кіпріотських команд. І «Динамо», до речі, там десь 2 роки тому програвала АЕКу з Кіпру. Але ми ж повинні розуміти, що нам тут розповідали, і я також розповідав, що шлях Ліги Чемпіонів по шляху чемпіонів, він відносно легкий. І якщо ми його не проходимо, це, звичайно, можна ставити взагалі якийсь там певний хрест на тому, щоб там мріяти повернути нашу країну до 2 місць Ліги Чемпіонів, повернути 5 місць взагалі в Єврокубків і так далі. Так ось, що стосується головної проблеми ротації, була зроблена лише одна заміна в порівнянні з Вересом. Замість Кабаєва вийшов Бражко. Тобто це була навіть не заміна, там, хто грає краще, хто виявився кращим. Це була тактична заміна, і ми бачили, як «Динамо» грала у два опорники. Те, що я не розумію, чому випустили Бражка на такий відповідальний матч, який взагалі не готовий грати зараз і близько на такому рівні, він не фізично не готовий, ні ментально не готовий. В нього ті проблеми після того, як його не продали в АПЛ, до сих пір не проходять, і він ніяк не може відновитись і повернутися на колишній рівень. Але, напевно, ви бачили матч проти Вересу, який він був складний для киян, а тому не дивно, що вони там провели складний матч. Через 3-4 дні вони грають вже в матчі кваліфікації Ліги Чемпіонів проти, дійсно непростої команди з Кіпру, але ми бачимо, як їм просто, на мою думку, не вистачає сил. Бражко постійно десь там не добігав, віддавав погані передачі. Інші гравці також мали великий відсоток браку, фланги наші грали ненадійно. Єдина світла пляма – це Ванат, який постійно рухався, постійно відкривався. На це було дійсно приємно дивитися, як він все робив для того, щоб Динамо могло створювати моменти та мати шанс на перемогу. Звичайно, кияни мали непогані моменти, вони їх не реалізували, і за це можна казати, що нам не пощастило, але в цьому і відрізняється клас гравців. Коли є клас, то команда може з одного моменту забити один гол. Коли класу немає, то з 10 моментів не забивається жодного голу. Звичайно, дуже спірний був момент на останніх хвилинах, і, на мою думку, повинні були давати пенальті у ворота Пафосу, коли захисник Пафосу вирішив злегка вдарити головою Ваната. Той, звичайно, впав і, на мою думку, там повинна бути пенальті плюс червона картка. Але зауважу, що арбітрами на ВАР є швейцарці, тому всі ми знаємо, як ці швейцарці нам допомагають. Всі ми пам'ятаємо той випадок, коли грали Лігу націй проти Швейцарії. Звичайно, програш 1-0 не критичний, і тут легко можна виграти у цієї команди. Моменти були, просто реалізовуйте їх, забивайте і все. Перемагайте, контролюйте матч, коли ви перемагаєте, і доводьте його до логічного кінця. Але всі ми знаємо, як грає Динамо, як вони можуть нас здивувати, тому не здивуюся, якщо вони нічого не виправлять і вилетять до Ліги Європи. І ось що стосується Ліги Європи та жеребкування, то якщо Динамо програє Пафосу і в другому матчі, і за підсумками двох матчів, то вони зіграють з переможцем пари знову Гамрун або Маккабі Тель-Авів. Ізраїльська команда в першому матчі перемогла з рахунком 2-1, тому не думаю, що тут будуть якісь сенсації і ми зіграємо, якщо програємо, з ізраїльською командою. Якщо станеться приємне диво і ми зможемо переграти Пафос за підсумками двох матчів, то ми зіграємо з переможцем пари Цервена Звезда Лех Польща. І що стосується можливого суперника в Лізі Чемпіонів, то тут хотів би зупинитися, бо нещодавно президент сербської Цервена Звезди заявив, що вони не хочуть грати проти Динамо Київ, якщо вони їм випадуть. Я багато разів казав, що ми не хотіли б грати з київським «Динамо» з багатьох причин, як футбольних, так і нефутбольних. По-перше, київське «Динамо» – чудова команда, можливо, одна з найкращих, з якими ми можемо зіграти. Крім того, є політична ситуація та стосунки з українцями. Ми вже бачили по матчах «Партизана», що вони налаштовані до нас вороже, тому я хотів би уникнути всіх цих нефутбольних моментів, сказав Терзич. Взагалі, що стосується по цьому президенту Терзичу, то по цьому фото можна все зрозуміти, з ким він дружить і чому він просто не хоче грати проти української команди.
Цервена Звезда з Лехом будуть грати сьогодні, поки що невідомо, як вони зіграли, але поспілкувавшись з колегами, вони так кажуть про те, що дійсно Цервена Звезда має більше шансів проти польську команду, тому що зараз ця сербська команда переживає непогані часи, вони дійсно грають непогано, мають там в складі гарних сербських гравців, а ось Лех хоч і може нав'язати якусь боротьбу цій команді, але напевно програє їм. Але, як бачимо, Динамо все робить для того, щоб просто не грати з Цервеною Звезди і просто програє Пафосу з рахунком 1-0. Також продовжую казати про жеребкування наших команд в Єврокубках, бо не лише Динамо дізналося наступного суперника. Ось Шахтар дізнався, що якщо пройде Панатінаїкос, то зіграють знову з турками, а саме Самсунспором. І ось що стосується цієї турецької команди, то, як на мене, це напевно буде складніший суперник, ніж Бешикташ. Тому що, що таке Бешикташ? Це просто такий дуже пафосний клуб, не плутати з пафосом, клуб, в якому витрачають багато грошей, заводять туди якихось іноземних тренерів, але у підсумку ми бачимо, що це просто якась хаотична команда, 11 різних гравців, які не розуміють, що робити на полі. Тому Шахтарю вдалося відносно легко їх здолати. З Самсунспором так не буде, бо це така цілісна команда, і з ними прийдеться попотіти. А ось якщо Шахтар програє грецькій команді, то зіграє з лузером пари Сервет Швейцарія, Утрехт Нідерланди. І тут я просто сподіваюся, що ми пройдемо Панатінаїкос, або якщо не пройдемо, то потрапимо на швейцарську команду, а не нідерландську Утрехт, бо з Нідерландами буде важко. Що стосується Полісся, то тут набагато все веселіше, тому що якщо вони пройдуть угорську команду Пакш, то зіграють проти Фіорентини. Звичайно, це просто неймовірно складний суперник, з яким би було б складно будь-якій команді України. Фіорентину взагалі можна назвати умовною Севільєю в Лізі Європи, і вона також там регулярно грає і доходить до дальніх стадій. Але перш ніж казати про Фіорентину, то потрібно спочатку пройти Пакш, бо в мене є сумніви, що ми взагалі з ними нормально зіграємо. Також не можу пройти осторонь останнього матчу першого туру чемпіонату України, де Металіст 1925 до Оболонь розіграли суху нічию. Цей матч багато хто очікував, бо всім було цікаво подивитися на харків'ян, тому що вони дуже цікаво підсилились цього літа, і було цікаво подивитися на те, як зможе Младен Бартулович все це зібрати докупи і давати гарний результат. Що стосується цього поєдинку, то він показав, що до ідеалу дуже далеко, Далеко навіть до просто гарної гри, тому що відчувається, що при будь-якій складній грі, коли суперник становиться у захисну гру, одразу виникають проблеми. І ми бачимо, що харків'янам було вкрай складно щось зробити. Хоча, якщо повертатися до підсилення, то можна побачити, що там більшість це захисники та півзахисники. Тобто Мартинюк, Крупський, Шабанов, Павлюк, Калюжний. Це просто п'ятірка захисників. Але потрібно також підсилюватися і в напад. Повідомляється, що Динамо Сіті вже офіційно оголосили, що нападник Мандела переходить до Металіста 1925. Ну а також очікується вінгер Батон Забергія. Але він приїде до харків'ян не раніше, ніж 14 серпня. Бо що стосується атакуючого потенціалу харків'ян, то мені лише сподобався Арі Моура, який там вийшов на заміну, і лише він додав якоїсь гостроти в матчі. До нього такої гостроти і близько не було. Також хотів би додати по харків'янам, що в стартовому складі вийшов вихованець команди Панченко, і на це приємно дивитися, тому що не скажеш на команду, що ой, та понакупляли собі різноманітних гравців за великі гроші, а про вихованців забули. Ні, так не скажеш. Що стосується київської команди, то попри захисний футбол, майже автобусний, їм вдавалося виходити і в атаку, десь щось створювати моменти, навіть вдарили більше по воротам, ніж харків'яни, але все одно все це не доходило до якихось небезпечних моментів. Матч в цілому вийшов, якщо чесно, нудним, таку маємо дійсно суху нічию у першому турі. Ну і ще одна новина, яку хотілося б обговорити, яка сколихнула українську футбольну спільноту, це про те, що з'явився якийсь певний інвестор, який хоче повернути в Дніпрі футбол, а саме відродити футбольний клуб Дніпро 1918. Як повідомляє телеграм-канал Дніпрянин, у Дніпрі прямо зараз створюється новий амбітний футбольний проєкт під назвою ФК Дніпро 1918. Фактичним власником клубу є Антон Ахметов, який заробив свої статки в IT-сфері. Озвучений стартовий бюджет 3,5 мільйонів доларів. Насправді, з одного боку, все це дуже гарно звучить, що ось ми повертаємо футбол, ми будемо витрачати ось такі великі гроші, але давайте подивимось, як воно буде насправді. По-перше, вони хочуть заявлятися на сезон лише через рік. Тобто наразі всі ці заяви виглядають дуже якимось порожніми, тому що вони просто сказали, ну ось ми хочемо, але клубу немає, клуб буде лише через рік. І вони там будуть заявлятися чи то на аматорську лігу, чи то на другу лігу.
Також, прочитавши інтерв'ю, то складається враження, що ці власники клубу, які вже там створили торгову марку, створили певний ТОВ, ну, просто поки що не розуміють, що таке футбол і що потрібно тут робити. Вони розповідають, що вони там створять сайт. Ну, сайт зробити, звичайно, це класно. У багатьох клубів першої ліги, другої ліги його немає. Навіть у деяких клубів УПЛ його немає. Але створити сайт – це просто, ну, така пилінка маленька, що ви не уявляєте, скільки ще потрібно зробити. Тому, насправді, все це виглядає дійсно гучно, але ставитись до цього треба скептично і не сподіватися, що якийсь зараз дядька прийде з великими грошима і відновить футбол в такому місті, як Дніпро. Мені, звичайно, дуже цього хочеться. Мені, як харків'янину, зрозуміло, що відчувають зараз дніпряни, у яких немає там великого футболу, але, ну, якось все це, ну, дуже скептично. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!